Щорічно 21 вересня в Україні відзначається День миру. Засноване це національно-державне свято згідно з указом Президента України 5 лютого 2002 року. З 1981 року у цей день так само відзначається Міжнародний день миру у всьому світі. Генеральна асамблея ООН проголосила Міжнародний день миру як день загального припинення вогню і відмови від насильства та покликаний змусити людей не тільки задуматись про мир, але й зробити щось заради нього.
З моменту здобуття суверенітету мир для України як найприродніше явище суспільного стану був нормою життя. Для мирних громадян не літали бомби, міни та снаряди. Поля засівали й оралися переважно тільки сільськогосподарською технікою. Люди масово не гинули і не отримували каліцтв під шквалом осколків і кулеметних черг. Вони жили, будували плани і були зайняті своїми звичайними справами.
В Україні завжди поважали мир. Не раз підтверджували це і навіть практикою високих державних ініціатив. Наприклад, відмовою від ядерної зброї, яка з легкістю зрівнювала шанси у разі нападу на країну будь-якого агресора. Люди не хвилювались, адже територіальну цілісність і суверенітет держави гарантували найпотужніші і розвинені країни світу – США, Великобританія, Росія. Держава ніколи не дозволяла собі погрожувати війною своїм сусідам. Більш того, підтримувала тісні добросусідські відносини з усіма країнами.
У 2014 році держава Україна зазнала військового вторгнення з боку Російської Федерації. Агресор стрімко анексував Кримський півострів і почав бойові дії на східних територіях Луганської і Донецької області. Були вбиті і покалічені тисячі українських громадян. Мільйони людей з окупованих агресором українських територій стали біженцями і вимушеними переселенцями.
22 лютого 2022 року агресор розпочав широкомасштабну війну, здійснюючи відкритий геноцид українського народу, знищуючи громадську інфраструктуру, даючи ракетні удари по всій країні, орди російських терористів ринули на нашу землю.
Ми знаємо ціну війни
і миру.
Українці захищають свою державу заради миру, держави і наступних поколінь.
Ми віримо, що мир обов'язково повернеться.
Українське суспільство та українська армія працюють над цим кожен день.